Дві протилежні реальності, яка розкриває людина, і ми можемо насправді розкрити як одну, так і іншу картину. Це залежить від нас. Наша робота, в принципі, це кожен раз піднімати себе з цієї малхут до рівня біни. І ось тут Бааль Сулам пише, що молиться і одержує відповідь відразу ж на місці. Тобто молитва, насправді, це дуже сильний інструмент, це дуже, я би сказав, вирішальна сила. Коли людина дійсно вміє практикувати молитву в правильному сенсі. Молитва в кабалі – це підйом ман, перекладається як підйом від малхут до біни насправді, від моєї якості, ось цієї темної малхут, отримання ось цієї безодні до біни. Ось це насправді і називається підйомом ман, підйомом молитви людини. Якщо людина це правильно робить, то вона дійсно бачить, що ось ця сила, вища сила Творець, вона відповідає їй негайно. Тобто вона відчуває допомогу зразу ж.